Вот, тестируем вирус. Вот, тестируем вирус.
Угу.
План,
Вот он, Petya.A.
все вирусы. Petya.A, Петя А
Вот это он, наверное. Вот этот он.
Вот он, да.
XZ.
Это он, да?
Да.
Дата создания 6.07.
7 2000.
Да, все здесь, все на виду, я ж ничего не скрываю.
Так.
Так. Это вы тоже загружали, да, файлы?
Да, это все мои. Ну, тут рабочие.
Угу.
Тут ничего нет. Это, потому что...
Так. Ага, вот тут, вот сколько. Вот.
Пароль.
Да, ну-ка. Заходи на него.
А, ну тут копия ж точно такого же.
Угу.
Петя XZ,
348 килобайт.
Так, подождите.
Петя TXT, Петя да, да?
Да. А, вот это ж, как объясняли, запуск этого вируса. Вот мы там на видео пытались неоднократно его запустить, вот через вот эту строку.
Все понятно. Для чего вы делали этот экзешный файл, bat файл?
Хотели проверить. Хотели проверить, вирус это Петя или нет. Это вирус.
Було припинено канал розповсюдження вірусу, що за всіма своїми ознаками є тотожним до так званого в народі вірусу Petya.A, через який відбулося масове ураження наприкінці червня місяця поточного року. Так, працівниками відділу протидії кіберзлочинам в Чернігівській області у рамках вжитих заходів було виявлено мешканців Дніпропетровської області, які за допомогою своїх соціальних каналів та соціальних мереж здійснювали розповсюдження вірусу за допомогою своїх файлообмінних майданчиків. Ураження користувачів відбувалося наступним чином. У всіх своїх статтях вони писали такі коментарі, що більшістю користувачів було взагалі незрозуміло, що це є безпосередньо за програмний продукт. Тому ми, наприклад, виявили тих осіб, які, не маючи на думці, що вони завантажують, безпосередньо завантажили даний вірус, та їхнє комп'ютерне обладнання було відповідним чином інфіковано та в подальшому закриптовано. У ході огляду даного комп'ютерного обладнання було встановлено, що на екранах світилося таке повідомлення, що за розкриптування даного комп'ютера користувачам необхідно було сплачувати $300 США. У ході проведення санкціонованих обшуків за місцем мешкання осіб, які безпосередньо здійснили модифікування даного вірусу, останні роз'яснили, що вони даний вірус дещо модифікували таким чином, щоб користувачі, коли вони завантажують даний вірус собі на комп'ютер, він оперативним чином зміг криптувати повністю всі файли, які знаходяться на комп'ютері, та після цього на екрані висвічувалося дане повідомлення щодо того, що якщо особа хоче його розкриптувати, то необхідно сплатити дані грошові кошти. Окрім того, нами було підтверджена та оперативна інформація щодо того, що є перелік приватних компаній, які безпосередньо використовували дане масове ураження для того, щоб приховати свою злочинну діяльність або не сплачувати ті штрафні санкції на користь держави. Таким чином, дані особи навмисне інфікували свої комп'ютерні пристрої та серверне обладнання для того, щоб в подальшому звертатися до працівників правоохоронних органів та кіберполіції з відповідними заявами про те, що вони стали жертвами так званого вірусу Petya.A. Робота щодо притягнення керівництва даних компаній вже ведеться. На даний час працівниками департаменту кіберполіції було встановлено одну особу, яка безпосередньо займалася модифікуванням даного вірусу та розповсюдженням його за допомогою мережі загального доступу інтернет. Даній особі загрожує позбавлення волі в срок до 3 років.